Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і ми з вами дізнаємось про самі важливі події і неочікувані зміни, які на вас чекають до кінця цього місяця. До чого вам готуватися? Що вам готує доля? Давайте послухаємо нашу свічечку і, як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Важливі події і неочікувані зміни, які вам готує доля до кінця цього місяця. Ух ти, яке на вас тут здійснення чекає. Щось, якась ваша задумка, якесь ваше бажання заповітне здійснюється. Не буде більше біготні по замкнутому колу, як начебто півмісяць змалювався, йдуть здійснення. 1, 2, 3, одне прямо вистрелить неочікувано для вас. Знаєте, можливо, результати принесуть вам таке, що ви навіть і не очікували. Щось стане для вас таким світлим промінчиком сонечка. Якісь попередні заморочки, попередні замочки, якісь кола, по яким ви бігали. Вибираєтеся з цього, і тут йде оновлення. Бачите, півмісяць, якась нова платформа, якісь рішення ви будете приймати. Це буде піднімати вас нагору, зрост в житті, змінення, покращення, поправки, зустрічі. Тут прямо, знаєте, при зустрічах хтось буде допомагати вам в реалізації ваших планів, достигнути бажаних результатів. Людина, яка має почву під ногами, поведе, як начебто вас трішечки іншою дорогою. Знаєте, до тих самих цілей, але як начебто під іншим кутом цей шлях. Щось закінчується в вашому житті, довго тягнулося воно. Так, будете радіти результатам, якийсь процес закінчується, і ви будете дихати на повні груди, скажете: все, тепер в мене руки, ноги розв'язані, і ви можете робити так, як ви хочете. Як начебто були якісь обставини, які вас обмежували в ваших рухах, не давали вам тієї свободи, якої вам би хотілося.
На коліна поставити якогось чоловіка перед вами. Доказами. У вас меч в руках, і він стоїть перед вами, як очікує з вашої сторони або покарання, або пробачення. Тут хто як хоче, так і бачить цю ситуацію. Але ви верх візьмете над якимось чоловіком і заставите його стати на коліна. Людина, яка довгий період часу діставала вас, ви хвилювалися, переживали з цього приводу. Постійно це відбувалося. Як начебто така ситуація, яка вже ви кінця не бачили, яка заставляла вас повірити в те, що результатами ви залишитесь незадоволені. Але щось ви прямо вверх візьмете, щось будете доказувати, прямо рубанете з плеча. Неважливо, пробачите ви цього чоловіка чи не пробачите, але те, що ця історія закінчується на цій події, це так. Людина йде своєю дорогою, і цей розрив, він як на все життя. Цієї людини більше не буде. Закривається доступ у ваш простір, в ваше життя. Коли життя вже без цієї людини. Це можуть бути і відносини, це можуть бути і, можливо, якщо ми маємо на увазі партнера, то, можливо, були якісь труднощі. Щось опинилось в ваших руках, якісь, може, докази, і ви рубаєте. Рубаєте своєю правотою. Таким чином ви відправляєтеся в сторону своєї дороги, в сторону вашого майбутнього. А можливо, в когось це програється як ділові відносини, можливо, керівник або партнер на роботі. Але ви будете відчувати, як полегшилися ваші рухи, легшим став шлях вашого руху. Ви будете щасливі, що вся ця історія закінчилася саме так. Подивіться, який місточок між минулим, те, що відсікається, і результати почнуть виходити якісь справи, які раніше заставляли вас бігати по замкнутому колу. І всі ці результати один за одним збудують цей місточок з виходом На широкі такі простори, на хорошу таку почву, на якій ви будете знаходитися. Якась доріжка вам світить, десь ви до кінця цього місяця будете відправлятися. Не можу сказати, чи ви очікуєте на цю дорогу, чи ні. Але дорога вам світить, і в дорозі ви будете отримувати від людей якусь нову інформацію, як наповнюєтеся якісь знаннями, які ви будете приміняти в житті. І дуже серйозно вам будуть допомагати. Якось чи то вирішувати задачі, чи то укріплювати свої позиції результатами. Будуть результати від того, що ви це приміняєте. І ви будете щасливі, ви будете задоволені, що ця інформація опинилася у вас, що вона вам стала доступна. Мабуть, в дорозі буде знайомство з людьми, спілкування з людьми, обмін інформацією. І через цю інформацію ви дізнаєтеся те потрібне вам, що допоможе отримати бажане. Якесь питання стосовно жінки, спілкування йде з цією жінкою, але останнім часом ви майже не спілкуєтеся. Якісь труднощі йдуть, відчуття внутрішнього небажання поспілкуватися з цією людиною, все більше і більше будете віддалятися. Щось ви відчували, щось вам підказувала ваша інтуїція, а можливо поведінка, відносини цієї жінки до вас заставляло вас від неї віддалятися. І тут питання відносно цієї теми, ви будете прояснювати щось, ви дізнаєтеся, відкривається якась така інформація, вам стає доступною, як таємниця, як секретик, яка, в принципі, запевнить вас в тому, що ваші припущення, вони не безпочвені, розумієте? У вас стрілочка, у вас оновлення йде в ваше життя, просто якийсь новий період починається, нові можливості, як двері в нове життя відкриваються, новий етап такий наступає, і ви входите в нього, як з відкритим ротом ви дивитесь, що відбувається навколо вас, що ж це таке відбувається, а такі оновлення трапляються, і вони йдуть в ваше життя, і обставини будуть змінюватися, і умови будуть змінюватися, і якось ви по-новому будете дивитися в сторону майбутнього, і ви також відчуєте зміни.
Якось внутрішньо будете відчувати заряд енергії, якусь легкість від того, що буде відбуватися. Якийсь процес до кінця місяця ви запустите новий. Поки що цієї ідеї немає, але вона народиться. Процес буде запускатися. Самі будете дивуватися від того, на яких можливостях ви опинитеся. Ви навіть уявити собі зараз не можете. Звісно, що ви десь мріяли про якісь можливості, про щось ви думали для того, щоб продвинутися вперед, але точно не про ці, які вам зараз будуть йти прямо в руки. Це різниця з вашими уявленнями. Як то кажуть, у долі, у Всесвіту свої плани на вас. І ви тут розчаровані точно не будете. Це навіть ще краще буде, аніж ви могли собі уявити. Тут говориться про зміни у вашому житті найближчим часом і двоє людей. Двоє людей, може, і самі того не бажаючи, але своєю присутністю, чи то якоюсь допомогою, чи то впливом, чи то, що знаходяться поряд з вами, вони стануть причиною оновлень. Розумієте? Причиною оновлень. І серйозно, коли ви спираєтеся на цих людей, і від них ця допомога йде. Не просто так, розумієте? Не просто так. Як начебто обставини притягнуть вас до цих людей. Так трапиться. Можливо, дороги будуть пересікатися, попадете в коло знайомств і там пересічетеся з цими людьми. Можливо, старі ваші надійні знайомі, так, на яких ви можете покластися. Можливо, це ділова сфера вашого життя йде зближення, розумієте? Все це дуже благоприємно буде впливати на ваше майбутнє. І ті зміни, які фактично через цих людей приходять, вони як доленосні люди. Коли прийшов час цим людям вступити в права, їх пускає Всесвіт, їх пускає ваша доля для того, щоб вони змогли вас направити в правильному направленні. Розумієте?
Звісно, що не без темних плям, але хочеться цей весь об'єм світлої інформації вам передати, тому що тут і фінансові ваші можливості змалювалися, вони тут покращуються, ви тут знаходите опору, почву під ногами. Щось, знаєте, таке, що дозволяє вам вдихнути на повні груди, розумієте? Просто дихати. І рух буде прискорений. Якщо раніше все давалося вам якось повільно, то цей період часу він буде прискорювати дуже багато процесів. Не всі, звісно, що не всі, але дуже багато і потрібні для вас процеси. Ви фокусуєте всі ваші справи, всі ваші плани до серйозних стрибків в сторону майбутнього, бажаючи всім серцем величезних змін. Не просто якихось там дрібних змін, а саме серйозних, величезних змін, таких кроків і стрибків. І багато в чому вам буде це вдаватися. В багатьох ситуаціях вам це вдасться однозначно. Я маю на увазі зараз ситуації, які пов'язані зі справами вашими, які на сьогоднішній день є і звалилися на ваші плечі, або з якими ви зіткнетеся найближчими днями, в найближчий час, так? Такий період у вас починається в житті. Так, давайте ще подивимося, що у вас тут за темні плями. Так, тут не один персонаж, тут їх декілька, двоє прямо разом бажають стріли вам пускати. Стріли хочуть вам пускати. Вони як наче чимось пов'язані, якийсь родинний зв'язок є між цим чоловіком і жінкою. І тут така темрява. І ці люди і всі сили прикладають для того, щоб знайти способи і зупинити цей процес, який прийшов в рух. Мабуть, спостерігають десь, щось дізнаються про вас. Якось вони про вас дізнаються, все, що відбувається в вашому житті. Можливо, через друзів, через знайомих. І є такі люди, які не бажають вам добра.
Якось хочуть перекрити вам вашу дорогу, знаючи, можливо, про ваші плани, можливо, якось до них вони дійшли. А доля, вона відкриває для вас зовсім інші перспективи. І цим викладається дорога. Цими перспективами викладається дорога до нової платформи. Розумієте? І тут можна сказати, що вони промазали. Так, вони багато зусиль приклали, щоб в вашому житті нічого такого доброго не траплялося. Але життя повертає в інше русло. А ви віддаєтеся цій течії, тому що розумієте, що саме це приведе вас туди, де вам потрібно. А люди, вони залишаються у розбитого корита. Розумієте? Це якийсь родинний зв'язок, кровний зв'язок, можливо, в когось. Дивіться, кожен по своїй ситуації. Тут в них через їхніх пакостей, які вони вам робили, знаєте, щось вони якось не передбачили, десь вони допустили помилку, всеціло віддаються своїм злим емоціям, які їх поглинали і наводили на ті дії пакосні в вашу сторону. Якісь капкани вони зараз будуть попадати і будуть намагатися з них вибратися. Будуть в них проблеми. Не очікували цього, просто не очікували. Розрахунок у них був просто невірний. Вся ця ситуація починає повертатися проти них. От вони копали яму вам, а у підсумку опиняються самі в цій ямі. Тому що з їхньої сторони були якісь помилки зроблені через свої емоції, через оцю жадібність, через оцю заздрість вам нашкодити. Що якісь моменти вони упустили і допустилися помилок. Так, про якесь досягнення тут говориться, хтось близький вам, близькі люди, жінка, жіноча фігура тут. Це можуть бути і дітьми ваші, якщо у вас є доросла дочка, так? Наприклад, до чогось йшла, і у підсумку цей кубок опиняється в руках, проходячи через якісь іспити. Звісно, що не просто так це давалося, людина цього добивалася. В даному випадку тут жіноча фігура. І тут буде підйом, зліт буде, будете радіти дуже, тому що цей зліт, він буде, як знаєте, віддзеркалювати і на вашому житті, на ваших особистих інтересах.
Ще одну дорогу показує. Ще одна дорога є, що з розмови будете проводити, якісь думки, будете роздумувати, що є варіанти, чому б не скористатися якимось шансом, який вам буде наданий обставинами і подіями, поїхати десь в дорогу. І це буде обговорюватися, вирішуватися це питання. І якби тут питання вирішиться в розмові, і ця дорога потім в подальшому, можливо, не до кінця місяця, але вона має право на реалізацію, дороги відкриті. Але вже в цьому місяці ви будете вирішувати, що робити стосовно цієї дороги і як вона буде відбуватися. І ця дорога вам дасть прекрасні результати. Подивіться, просто прекрасні результати. Так. Так, тут наповнення чаші йде. 1, 2, 3, 4. 4 результати наповнять ваші ресурси. Будуть давати вам стійкість, укріплюючи вашу почву під ногами. Радіти будете цьому, дуже будете радіти. Дуже багато ідей, голова буде боліти від того, що відбувається, від того, що ви побачите, від ідей, які будуть селитися в вашій голові і народжуватися. Але життя буде так, знаєте, бурлити, будете рухатися, ви будете старатися встигнути все те, що можете тільки встигнути. Бажання таке буде, розумієте, бажання зсередини жити, діяти, рухатися і йти тільки вперед. Тільки вперед, не зупиняючись. Такою сьогодні є відливочка, прекрасна, на мій погляд, і я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.